Хотіла поділитися е, трошечки таким е, своїм особистим свідченням свого життя. Я довгий час йшла до Бога і, і наверталася, і падала, вставала, і падала, але за певних обставин в моєму житті був такий період стався, що я так задумала, запитала, задавала питання Богові, чому я молюся і, і приходжу до Бога, і до церкви, і часто сповідаюся, але чомусь ем, нема таких змін в моєму житті, нема змін, чи саме в душевний, ну, в душі нема такого миру, спокою. Чому мої близькі ще не навернулися? Хоч я давно прошу, давно прошу про те, щоб і, мій, і син мій прийшов до Бога, і, ну і всі близькі мої, так? І останнім часом, коли ну, коли ми звертаємося до Бога, Він дає завжди в серці якийсь знак. І останніми місяці мої, коли я запитувала Бога, чому так, і щоб Він дав мені якусь відповідь, на серці приходило мені таке слово: навернешся ти і весь твій дім. І я перечитувала в Євангелії, я знаю, що дії святих апостолів, але не розуміла. Але знала, що Бог до чогось готує, але саме, що хоче Бог промовити, що навернешся ти і весь твій дім, я ще до кінця того не розуміла. І одного разу я в інтернеті потрапила, побачила священника, якого перше не сприйняла. Дивилася, але роздумувала, так, ні, так, ні, задавала собі питання. Але що саме цікаве, коли я дивилася відео і запитувала також Бога, чи треба мені, чи не треба мені, Бог мені заспокоїв, давав мир в серці. Я задумувалася тоді над водним хрещенням. Але що було ще основою? Основою, чому я звернулася до священника Руслана, то, що я дім Корнилія. Тобто, то, що було, церква називається Дім Корнилія.
Церква називається.
І тут мені якраз, якраз як от таке просвітлення, та, навернешся ти і весь твій дім. І то мені було такою підсказкою, що треба, що треба,
Це місце було якраз, коли Петро війшов в дім Корнилія.
що треба, що треба така підсказка від Бога, що треба, що, що я тобі допомагаю, що іти, іти, ну, іти тою дорогою.
Місце писання, так?
Послухавши відео одне, де нещодавно я подивилася, де священник Руслан розказував про те, що демони не живуть в домі, а в людях, про звільнення. Мене воно зацікавило. Я подивилася, і зараз за недовго після того відео Я почула таке в серці: прийди і покайся. Я вдома просто стала на коліна і стала каятися. Каятися, зрікалася своїх гріхів. Коли я покаялася в своїх гріхах, е, прийшло ще одно на серце таке, е, в ім'я Ісуса Христа, дух окультизму, я наказую тобі вийти. І їх було і, і, і пізніше і, і ще один, і ще один.
А звідки вони взялися?
На по гріхах.
Тобто ви чимось займалися окультичним, так?
Ну, е, так, так, було таке.
Угу. Бабки, нумерологія, так?
От, нумерологія, е, ціка, е, цей, нумерологія, астрологія, е, цікавлення, пізніше м, гадання на руці.
Угу. Угу.
Дуже цікаво, цікавилася такими тем. Ну, відкрила двері. Відкрила двері для, для, сатан, для, для сатани.
Угу. Як ви наказали духам окультизму? Що тоді?
Ну, тоді почалася в мене робота.
Угу.
Почалася в мене робота, і довший час я е, стала рвати.
Угу. І що відчули після того?
Головну біль.
А далі?
Головну біль. І пізніше, ну, такий е, проміжуток, певний проміжуток, е, ніби було, було спокійно, пізніше знов повернулася біль і знов тошнота. Ну, пізніше я е, вже молилася в такому, говорила, наказувала, щоб дух, е, дух немочі вийшов. Дух немочі вийшов.
Угу.
І до того моменту, коли я не відчула, що ніби от повітря, ніби повітря, як вийшло як повітря, то тоді все припинилося.
Угу.
Припинилося, блювота припинилася, і е, головний біль ще залишався, але я просила Ісуса, я знаю, що ти мене, що ти мені простив, що ти мене зцілив.
Угу. Угу. Які зміни відбулися з вами?
При... Ну, був мир, був мир, спокій.
Прийшов мир, так?
Та, прийшов мир, спокій, мир, спокій і, і, ну, і не було ні головної болі, нічого не було.
З того моменту прийшов мир, спокій. Ще що? Угу. Угу. Після водного хрещення які зміни?
Ну, після водного хрещення взагалі мир, спокій, радість, впевненість в собі було.
Хочеться співати?
А, да, і, і, співа, і, ну, і, і співання було такий, такий комплекс і неповноцінності, і такої, якби, несприйняття себе, таке.
Угу. І що ви угу.
А зараз в мене того немає.
Що ви відчуваєте, до чого Бог вас кличе?
Бог кличе до служіння.
Угу. Ви розумієте?
Бог кличе до служіння, так.
Йди туди. Ви відчуваєте, що ви маєте служити людям?
Так, я відчуваю, що я маю служити, служити людям.
Угу. Тобто ви, ви бачите себе в служінні звільнення?
<laughs> То є велика відповідальність. <laughs> Це є велика відповідальність. Я просто, я би хотіла, але я і розумію, що є велика відповідальність, коли ти говориш Богові так, значить, е, ти маєш розуміти, що ти повинна служити людям, повністю віддатися людям.
Ну, ви би хотіли, так? Угу.
А я Богу дякую за все, дякую Богу.
Угу.
За...
Що ви, що ви бачите, яка невідповідність тим, як люди живуть і як пише Євангеліє? Що потрібно міняти людям в їхньому поклонінні Богу?
Ну, треба повністю міняти свою свідомість і уважно перечитувати Святе Письмо, щоб Бог відкривав Святе Письмо, Бог відкривався в Святому Письмі і жити. Жити, жити по Святому Письму, так написано, так.
Угу. Тобто ми далеко відступили, так?
Так, далеко відступили.
Угу.
Не, не треба далеко Бога шукати, а Бог, він є з нами, він є повсякчас з нами, тільки...
Ну, а от на своєму прикладі ви можете сказати, де ви, в яких моментах ви відступили були від Святого Письма? Що ви робили не так? Щоб люди хоч приблизно знали, з чого починати. Тобто, я пам'ятаю, ви розказували, що чим більше ви виконували релігійні обряди, так, поклоніння, тим більше приходила гординя, так?
Е,
Самоправедність.
ну, так, та, думала, що,
Що ви вже така свята, так?
що я все та, та, що, ну, та, думала, а, вже так, вже, вже зверхній погляд на людей, та, от я вже, я вже того гріха не роблю, я того гріха не роблю.
Угу. І вже зверхній погляд був на людей. Угу. Угу.
Я ходжу до, до церкви, я така вже, я така вже біла, і така пушиста, і таке, ну, таке осудження, осудження було. Осудження, що.
Щоб далеко не йшли. Зрозумів. Дуже дякую. Сестричка, хай Бог вас благословить у вашому подальшому служінні, в вашому подальшому житті. Дякуємо за повчальне слово.
Дякую.